Нехай у кожного буде Великдень, а у наших захисників Великдень буде ще і завдяки оцим теплим оченятам, цим щасливим рученятам і цим гарнесеньким-гарнесеньким учням Волинського ліцею імені Нестора Літописця. Діти, привіт-привіт! Добрий день! Пані Світлано, ми сьогодні прийшли знову до наших, так би мовити, вже старих гостей, старих друзів, правда?
Так, наш ліцей не втомлюється. Багато діток, дуже вдячні батькам, дуже вдячні вам, дітки, що ви не забуваєте, знаєте, що йдуть такі в нас Воскресіння Христа, і ви знаєте, що захисники теж хочуть отримати подарунки, і що ви сьогодні приготували для них подаруночки. Подяка вам, дорогенькі мої, ми сьогодні до вас завітали. Мені подзвонила вчора ваш вчитель, ваш наставник, пані Наталя, не знаю, як по батьку, вибачайте, і сказала, що ви хочете ці подаруночки принести. І ви швиденько за півдня це все зробили. І ми по дорозі сьогодні, бо ми мали іншу місію, заїхали теж до вас, заберемо подаруночки і сьогодні ж їх відправимо для наших захисників. Що ви там написали? От запитайте, Зоя Іванівна.
А зараз я запитаю, я ще спочатку вчительки розпитаю.
Да, так. Так.
У вас надзвичайно розвинуте патріотичне виховання. Ви вчите любові до рідного краю вже от з таких малесеньких-малесеньких діточок.
Ми разом з батьками, ми є українці і хочемо, щоб швидше наступила перемога і щоб всі наші захисники повернулися. В нас і татусі, і дідусі, і братики на фронті. Ми їх всіх підтримуємо і чекаємо їх. Ми можемо знаходитися в теплому, гарному класі, затишному, вчитися разом з дітками і хочемо невеличку частинку свого тепла сердечка передати нашим захисникам.
Так, знайомимося. Як звати тебе?
Мене звати Артем.
Дуже приємно. Давайте я так по всіх, з усіма вами перезнайомлюся.
Мене звати Поліна. Мене звати Емілія. Мене звати Аріна.
Аріна – це наша давня знайома. Привіт, Аріна, <laughs> персонально.
Ангеліна. Мене звати Евеліна.
Дуже гарні у вас імена, і ви всі такі гарні. Тебе звати Саша. Теж знаю Сашу.
Бачите, я багатьох з вас знаю.
Мене звати Ілонка.
Дуже приємно.
Мене звати Ілля. Мене звати Настя. Мене звати Марк. Мене звати Денис.
Так, йдемо в наступний ряд. Знайомимося з цим прекрасним молодим чоловіком. Як вас звати?
Мене звати Артем.
Дуже приємно.
Мене звати Дарина. Мене звати Поліанна.
Таке ім'я у тебе рідкісне.
Так.
Ай.
То тато таке придумав.
Так, молодець. Татові вітання.
Мене звати Аврам.
Теж таке ім'я досить як не дуже таке поширене.
Мене звати Сергій.
Сергій – це простіше.
Мене звати Злата.
Злата.
Мене звати Діма. Мене звати Вероніка.
Мене звати Тимофій.
Мене звати Макар.
Як?
Макар.
Макар.
Мене звати Ліза. Мене звати Анатолій. Мене звати Єва.
Скільки у вас в класі учнів?
29.
А ви тільки що бігли, діти, звідкись. Вас, я так розумію, українську мову, так, вчать по підгрупах? А, до речі, який ви предмет найбільше любите?
Математика.
Інформатику, українську мову, математику, літературу. Іноземну мову. До речі, хочу вам сказати, вчіть іноземну мову, бо світ такий настає, що от сьогодні ми спілкувалися з одним іноземцем, і нам було соромно, бо ми не дуже вміли з ним говорити.
Творче мистецтво.
Ти будеш художницею? Дуже гарно. А що ви принесли? Ви кожен приніс, так, для наших воїнів такі невеличкі подаруночки, такий запах, смак домівки, так? Мама допомагала, так, бабуся, всі вам поскладали. Давайте збираємо тоді торбинку і ми передамо туди, де зараз дуже холодно, і туди, де сумно, але туди, де буде радісно від того, що ваші щирі, щирі сердечка зігрівають наших бійців.
Слава Україні!
Не так, давайте спочатку. Слава Україні!